Якщо ви нам не дасте боєприпасів, якщо не дасте нам грошей, ми все програємо, ми все. Стає зрозуміло, що влада сама створювала ситуацію такого провалу. От для чого, виявляється, був потрібен генерал Сирський. В команді Зеленського є системна робота на підрив обороноздатності країни. Всі боєприпаси, які були зарезервовані, оплачені, насправді є. Вони лежать на складах у Словаччині, і українська сторона вже більше як півроку не збирається їх вивозити. Тепер у війська ще й відсилають в якості покарання. Так би мовити, буде помилування в корупційних звинуваченнях. Чекайте, а може, краще тюрма? Армію, яку так любить народ, потрібно тепер заляпати корупціонерами. Ти хочеш, щоб Захід залишив Україну на зжирання Путіну. Вітаю, друзі. Отже, ситуація з боєприпасами – це лише частина великих комплексних заходів владної команди на створення ситуації або підвішеного результату, або безкінечної війни, або якогось такого перемир'я, яке б не дозволило проводити вибори в Україні. І владна команда сиділа б далі і дерибанила б. І найголовніше, що їх спонукає до цього, це бажання уникнути відповідальності. Подивімося, що останніми днями запустив Зеленський, особливо його інтерв'ю на тлі окопів, де він розповідає, що якщо ви нам не дасте боєприпасів, якщо не дасте нам грошей, ми все програємо, ми все поруйнуємо, ми все, все пропало. І це дуже дивна історія, тому що, по суті, включити отакого на зло мамі вуха відморожу, це вже останній етап. Перед тим партнери розумні, помірковані, багаторазово пояснювали Зеленському, що йому треба зробити, аби покращити стан керованості в державі. Але ж Зеленський навпаки робив. Робив піку партнерам, довівши їх до ситуації, коли вони сумніваються, чи давати взагалі кошти Україні, чи давати боєприпаси Україні. От зараз почали вилазити історії із ігровою індустрією. Я ще донабираю з цього приводу додаткову інформацію і, напевно, на наступний день зроблю з цього приводу відео. Але якщо ми зараз в великому очікуванні, як спікер Нижньої палати США Джонсон організує голосування, тут вся еліта європейська вже зарухалася, лорд Кемерон поїхав зустрічатися із Трампом, аби переконати його, що Україну треба підтримувати. А тут вилазять дивовижні історії, тому що ми ж бачимо, як влада халявила ситуацію із мобілізацією, як вона в знущальному стилі вносила абсолютно криворуко написані закони, як Зеленський всіляко відфутболював від себе відповідальність за внесення ініціативи законодавчої, тобто законопроекту про мобілізацію. Він все перекладав то на Кабмін, то на Міністерство оборони. Врешті-решт навіть спробували на рівні комітету створити новий законопроект, для чого витягли із рукава, так би мовити, Мар'яну Безуглу. І вона якось так встигла поконфліктувати навіть на рівні цієї законодавчої ідеї з головнокомандуючим Залужним. Тобто, коли сумарно дивитися на дії влади, стає зрозуміло, що влада сама створювала ситуацію такого провалу. Тобто вона хаотизувала Міністерство оборони в одній площині, постачання боєприпасів і Укроборонпром в іншій площині. Оця вся колотнеча із безпілотниками – це ще одна площина. Далі, фактично, найрезонансніші справи, які вдавалося проводити операції СБУ і військовій розвідці по удари по російській території, ми до кінця не знаємо, що там. Тобто ми знаємо тільки саму фабулу. Ми не знаємо деталей. Деталі по ударах і ефект від ударів – це все лише фантоми. І є підозра, що враження не такі великі, але все-таки українське суспільство на радощах заплющувало очі на провали з постачанням боєприпасів. Зараз, коли ми бачимо, як концентровано суне армада на Донеччині, зокрема на Часів Яр, це просто, чесно кажучи, шокуюче, тому що і техніки, і живої сили противник сконцентрував дуже багато. І от ми маємо абсолютно виснажені війська, без ротації, без нічого. Півроку влада харчувала військових всілякими обіцянками. Врешті все закінчилося тим, що новий закон про мобілізацію не передбачає серйозних ротацій, а тим більше демобілізації після 36 місяців, як на цьому наполягала опозиція. От для чого, виявляється, був потрібен генерал Сирський? Щоб прийняти фабулу Зеленського з мобілізацією і фактично зараз всю історію із утримуванням бійців, які просто вигоріли на війні, які по 2 роки без відпусток сидять на передовій. По суті, зараз все це почепити на Сирського і спробувати якось зберегтися для частини електорату. Але ж сумарно це все робить українців ще більш вкурвленими. Дуже цікаві дослідження соціологічні провів центр Разумкова. І отут, ні, перепрошую, група «Рейтинг». І тут дуже цікавезна зміна в настроях. Люди, якраз які найбільше можуть підпадати під мобілізацію, ну, до 40 років, в цьому середовищі дуже великий запит на зміну влади. За нові вибори, навіть за проведення виборів під час війни, висловлюється, по-моєму, 47% в цій віковій групі. Це ж та ж сама вікова група, яка привела Зеленського до влади. Тому що, по-перше, брехня Зеленського почала стомлювати. По-друге, мародерство почало стомлювати. А по-третє, злий умисел, як не крути, але в команді Зеленського є системна робота на підрив обороноздатності країни. Роль і місце в цьому ігрової індустрії і чому саме російські ігрові платформи були заведені в Україну, і обсяги фінансів, я ще дошукую інформацію, але я про це зроблю. Але хочу вам нагадати одну історію. Я багаторазово говорив про випадок із компанією «Львівський арсенал». І от раптом Проходить певний термін, певний час. Проти Юрія Збітнєва, одного з засновників фірми «Львівський арсенал», відкриті там всякі кримінальні справи, ведеться слідство, і тут раптом з'являється інформація від контрагентів компанії «Львівський арсенал» про те, що всі боєприпаси, які були зарезервовані, оплачені, насправді є. Вони лежать на складах у Словаччині, і українська сторона вже більше як півроку не збирається їх вивозити. От подивіться, будь ласка, оце відео від власника словацької компанії, партнера Львівського арсеналу.
Я, Олексій Хорошаєв, співвласник словацької компанії «Сівотек», звертаюся до президента України Володимира Зеленського та міністра оборони України Рустема Умерова з проханням забрати боєприпаси, які зараз знаходяться на території Словаччини. Ці снаряди були закуплені для Збройних сил України по контракту з українською компанією «Львівський арсенал». Ці боєприпаси оплачені та готові до постачання в Україну ще 7 листопада 2023 року. Генеральний директор словацької компанії «Севотек» неодноразово звертався до директора Львівського арсеналу як до контрагента з вимогою негайно забрати снаряди та доставити їх в Україну. Але Львівський арсенал, починаючи з 7 листопада 2023 року, не зробив нічого, щоб даний товар був завезений в Україну. Гендиректор словацької компанії «Сівотек» був вимушений написати звернення до президента, міністра оборони, заступника міністра оборони, генерального прокурора, посла України в Словаччині. Але, як бачите, снаряди до сих пір знаходяться в Словаччині. Ще раз звертаюсь до Володимира Зеленського, до Рустема Умерова з проханням втрутитися у цю дивну ситуацію та допомогти привезти боєприпаси до України. На сьогоднішній день я чітко розумію, що тільки ви можете вирішити це насправді нескладне питання.
Правда ж цікавезне відео? А тепер давайте аналізувати виснаження військ, обмеження боєприпасів, створення Ситуацій, коли партнери починають не довіряти і притримувати фінансову допомогу. Далі абсолютно рейдерська робота, в тому числі силовиків, на перерозподілі активів всередині країни під час війни. Це все, ну, плюс виснаження і руйнація місцевого самоврядування, руйнування соціальної політики, врешті-решт, призводить до того, що країна ослабла. По суті, немає жодного на сьогоднішній день живого інституту, державного інституту, де б панував порядок і прогнозованість, і передбачуваність. Навіть СБУ потрапило в такий ланцюг колотнеч. Ну і закиди цілком справедливі, але ж подивімося, які героїчні, абсолютно містичні операції часом проводить СБУ, і тут же напорюється на якісь абсолютно політичні скандали, коли задля того, щоб спокійно працювати проти ворога, треба ще і виконувати захцянки політичного керівництва. Згадаймо, як на бажання в часи Баканова, на бажання Банкової ловили експертів і політологів, які критичні до влади, і роздавали повістки. Причому це виглядало не як військовий обов'язок, а як спроба саме заткнути, прибрати з поля. Ну, Бог з ним. Ця практика раптом знову виповзла. Генерал Малюк знайшов спосіб відправити, наприклад, оскандаленого генерала Вітюка десь у війська, але це ж не знімає проблеми. Чому я згадав про фірму «Львівський арсенал»? Півроку боєприпаси не можуть потрапити в війська. В військах просто скавулять, їм не вистачає цих боєприпасів. Але міністр Умеров щось не спішить цього робити. А за цей час в Міністерстві оборони ніде ж не подівся Шарапов. Він перестав бути заступником міністра, але він лишився на орбіті Умерова, радником. Там з'явився Кирило Тимошенко, проти якого висловлювалися західні партнери багаторазово. Там знову десь обертається Маляр.
І, знаєте, я думав назвати це відео «Диверсія, знак питання, чи конкурентна боротьба», тому що з одного боку вилізла ця інформація по Львівському арсеналу, і по логіці мені здавалося, що все-таки це конкурентна боротьба. Тобто, очевидно, що своєю пропозицією Збітнєв комусь нашкодив, когось потіснив із постачальників, більш зручних для влади. І це все вилізло. Тепер, от коли починаєш аналізувати крок за кроком, і як накладаються політичні події, неоковирність в управлінні, як вибивають українських виробників, по суті, не дають їм дихати в Україні. І тут ще дивишся на деякі законодавчі ініціативи, а тут що вам сказати? Ви пригадуєте, що за час війни проти більше 10, по-моєму, депутатів були відкриті кримінальні справи по корупції. І тепер законодавець під шумок вирішив ще запхати. Тобто, коли хаотизація, коли ослабляється все і вся, коли стомлені в військах люди не отримують боєприпасів, і виявляється, що тепер у війська ще й відсилають в якості покарання генерала Вітюка і не тільки. Так от, до повного щастя тепер ще хоче керуюча більшість, якої вже, правда, не існує, припхати новий законопроектик, де всі корупціонери можуть відбути на фронті, і їм, так би мовити, буде помилування в корупційних звинуваченнях. Тобто законопроект пропонує звільнити топ-корупціонерів від покарання, начебто обмінявши їх на службу в військах. Чекайте, а може краще тюрма? Чи знову хто відродив радянський принцип, що радянська армія і тюрма – це одне й те саме? Не хочеш в радянську армію – йдеш в тюрму. Не хочеш в тюрму – йдеш в радянську армію. Такий вибір був у 18-літніх в радянський час. Я про нього пам'ятаю. Так хочу нагадати персонажів, які можуть поповнити Збройні сили, і як їм буде житися в військових, так би мовити, середовищах, в військовій тусовці, в військовій частині.
Хто туди може потрапити? Сергій Шахов, приховування майна на 88 мільйонів гривень, оголошений в розшук. Олександр Юрченко, отримання 13 тисяч доларів за зміни в законодавстві про сміттєві відходи. Сергій Кузьміних, зловживання впливом і обіцянка за 558 тисяч гривень посприяти в укладенні контрактів між приватною компанією і Житомирською лікарнею. Ярослав Дубневич, незаконне володіння 93 мільйонами гривень Укрзалізниці. Там він ще ж фігурант в іншій справі про заволодіння газом на понад 2,1 мільярда гривень. Далі, Людмила Марченко, ви пригадуєте, як вона викидала 5 тисяч доларів за огорожу свого, це відео. Анатолій Гунько, одержання 85 тисяч доларів за допомогу приватному підприємцю. Андрій Одарченко, спроба підкупу біткоїнами Мустафи Наєма. Ми теж пригадуємо цю історію. Сергій Лабазюк, пропозиція надання 150 тисяч доларів віце-прем'єру Кубракову. Олександр Маріковський, недостовірне декларування криптовалюти на 25 мільйонів гривень. Блін. А чому ви хочете їх відправити в війська, якщо вони весь час, перебуваючи в парламенті, навіть не поспішали волонтерити і допомагати армії? Навіщо армію, яку так любить народ, яка є просто, ну, честю і гідністю українського народу, потрібно тепер заляпати корупціонерами, хабарниками і шахраями? Але те шахрайство, яке знову скупчилось в Міністерстві оборони, це якраз і є та відповідь Зеленському, чому нам не надають допомоги. Тому що ти весь час напаковуєш урядові структури пройдисвітами, шахраями і злодюгами. От тому нам і бояться допомагати. Але в тебе це завдання таке. Ти хочеш, щоб Захід залишив Україну на зжирання Путіну. Про це ти клятвенно пообіцяв. Це зробити ти клятвенно пообіцяв в Омані, зайчик. Така от гірка правда. Дякую воїнам за їх стійкість і патріотизм. Я знаю, що дуже багато військових дивляться, вони передають мені вітання і кажуть, щоб я тримав позицію і надалі. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую. Україна стоїть на ваших плечах. Атланти Збройних сил України, Нацгвардії, Прикордонної служби, СБУ.
Дякуємо вам. Слава Україні!